Дитячий садок «Дубочок» у селищі Турбові. Малюки потребують розвитку, на якого завжди бракує коштів. Батьки та вихователі знають про це як ніхто. Тому поява ось такої спортивної кімнати – це результат громадських ініціатив. Дитяча екологічна організація «Лотос» взялася поліпшити спортивно-оздоровчу базу садочка, подавши пропозицію на конкурс малих грантів.
Громадська організація «Лотос» вже на протязі багатьох років займається саме вирішенням екологічних проблем, екологічного виховання і з цим пов'язана, відповідно, і підтримка здоров'я.
Проблема в нас була з матеріально-технічним забезпеченням, не вистачало, скажімо так, взагалі майже був відсутній спортивний інвентар для дітей, і це як наслідок було це неякісні проведення заняття фізкультури в дитячому садочку для різних вікових груп.
В перших батьківських зборах було оголошено, що Олена Павлівна, голова батьківського комітету наша, написала проект на придбання інвентарю для спортивних занять, щоб зміцнювати здоров'я дітей, опорно-руховий апарат, профілактику пласкостопія. І ми долучилися до цієї програми.
Саме загальні збори батьків, працівників дитсадка, громади та місцевої влади допомогли правильно визначити як основні, так і додаткові джерела фінансування. Завдяки ініціативній групі та розподілу обов'язків проект реалізовано за два місяці.
Сума, яку по співфінансуванні селищна рада, це тисяча дев'ятсот гривень.
Батьки приходили з середньої групи, папа нам шведську стінку встановляв. Батьки якраз приходили дітей забирати з садочка і привезли нам спортивний інвентар, вони допомогли нам всі розгрузити його. В кімнаті приходили батьки, які були вдома, не були зайняті роботою, приходили, допомагали і мити, і прибирати всю ту кімнату.
Обручі, скакалки та гімнастичні м'ячі тепер головні помічники дітей на заняттях з фізкультури. Боротися зі сколіозом та плоскостопістю стало легше, кажуть вихователі, і масово долучають дошкільнят та їхніх батьків до рухової активності та спортивного дозвілля.
В них є обручі, є м'ячі, далі гімнастична стінка, далі канат. Тобто все те, що може і потрібно для фізичної загартованості дітей, для фізичної підтримки.
Я люблю лазити по драбинці. Я люблю з м'ячиком і з обручами. Мені подобається, що Ми стрибаємо на м'ячиках.
Отож розглянемо бюджетний кошик проекту. Грантові кошти заповнили його на сімдесят три відсотки, двадцять три відсотки додала селищна рада і чотири відсотки батьки. Цього вистачило, щоб придбати інвентар та обладнання для спортивної кімнати і зробити косметичний ремонт у приміщенні. Залучено і нематеріальні ресурси, а саме волонтерську допомогу батьків в облаштуванні дитячого простору.
Ну, мабуть, про результат цього проєкту можна оцінювати, виходячи з тих посмішок, з того азарту, з того захвату дітей, які з задоволенням йдуть на уроки заняття в цю спортивну кімнату. Тут не тільки те, щоб придбано був інвентар спортивний, а ще й розроблені були різні програми для різних вікових груп. Спочатку вони планували зробити цю спортивну кімнату в частині залу актового, зробити просто частинку залу актового. В ньому ж там є ремонт, і вони придбали перед цим штори. Але потім вони взяли зовсім іншу кімнату і заново зробили ремонт, який не був передбачений в рамках цього проєкту силами власними.
У кімнаті малята бувають щодня під час ранкової зарядки та гімнастики пробудження. А двічі на тиждень у кожній із груп тут заняття з фізичної культури. У межах проекту в садочку розробили комплекс вправ зі спортивним інвентарем для дітей різного віку.